Розвиток карате має важливе значення у формуванні особистості у даному виді спорту. Як у Бродах зустрічали найкращих каратистів, дивіться у сюжеті. Вдруге у Бродах відбувся відкритий кубок України з кіокушин-кан карате. Перші змагання такого рівня проводили двадцять років тому. Цьогоріч на всеукраїнський турнір потрапили кращі спортсмени клубів карате, які пройшли спеціальний відбір. Загалом сто шістдесят каратистів з семи областей прибули на змагання. Впродовж дня на татамі у Бродах змагалися спортсмени з Львівської, Тернопільської, Закарпатської, Волинської, Рівненської, Дніпропетровської, Київської областей та міста Київ. Від імені міського голови учасники відкритого клубу України з кіокушин-кан карате привітала Ірина Олеха, заступниця очільника громади, подякувала Богу та Збройним силам України за можливість провести таке велике свято спорту для дітей, які зростають справжніми патріотами своєї держави. Також Ірина Маркіянівна побажала, щоб учасники змагань знайшли у Бродах нових друзів і щоб для усіх Броди стали місцем зустрічі єдиної спортивної команди.
Поляк Михайло, Пантелеймін Віталій. Після них готується поєдинок шістдесят сім.
Переможці та призери отримали пам'ятні кубки, медалі та грамоти, а керівники обласних клубів кіокушин-кан карате висловили сподівання, що знову зустрінуться у Бродах на традиційній зимовій школі карате. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.